Народний депутат Продан, включіть мікрофон.
Роман Чернега, фракція "УДАР", Віталій.
Шановний Олександре Валентиновичу, стосовно запропонованих законопроектів і проектів рішень. Запропоновано проект 4520 і 4521. Це проекти, які повністю співпадають з раніше внесеною проектом постанови Тарасюка. Ми просимо, якщо не замінити, то як мінімум поставити до цього переліку проект Тарасюка номер 4495. Це перше. Друге. В переліку, який нам надали, є законопроект 4267-2. Хоча він написаний по номеру як альтернативний, в картці цього законопроекту передбачено, що це основний проект. Тому я прошу його окремо розділити для того, щоб він розглядався окремо від інших проектів з цим номером. І окремо, третє. Я дуже прошу вас, Олександре Валентиновичу, поставити в порядок денний як мінімум сесії, але дуже важливо на цьому тижні, законопроект 4238. Це проект про відміну утилізаційного збору, який вносили свого часу три фракції:
Дайте завершити, будь ласка.
Ініціювали відміну утилізаційного збору три колись опозиційні, зараз фракції, які створюють коаліцію. Наразі 6 митниць заблоковані підприємцями Західної України, які за відміну цього утилізаційного збору боролися. Тому я дуже прошу 4238 поставити в порядок денний. Дякую.